Мир Божий любі, хай Господь вас благословить там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа, та збереже вас для себе. Час останній і тому такий тяжкий. В нашій країні вже як два з половиною роки йде війна. І часто чую таке питання і від цивільних, і від військових, коли вже скінчиться ця війна. Можемо ли ми якось з вами повпливати на те, щоб ця війна скінчилася раніше? І відповідь – так, ми можемо впливати на майбутнє. Від нас самих залежить, будемо ми під благословенням або під прокляттям. Якщо ми вивчаємо Слово Боже, правильно до нього відносимося, на нас буде благословення Господнє. Війна закончиться. Від Слова Божє, Біблія пише нам чітко, що Господь зупиняє війни аж до края землі. В його силі, в його владі зупинити війну і на нашій території. Тому нам потрібно сьогодні слухати не політиків, аналітиків, новості, гадателей, може, якихось екстрасенсів, що вони скажуть, а Слово Божє. Ведь ми живемо в християнській страні, у нас щодень так якийсь праздник. Справа в тому, що всі ці свята, вони мають супроводжуватися тим, що будуть вивчати Слово Божє, а не тим, що ми будемо робити просто пусті релігіозні обряди, надіясь на те, що Бог нас почує. Він не почує релігію, він почує настоящу живу віру. Для цього нам необхідно вивчати Слово Боже. Адже Господь і є Слово Божє. Коли у нас буде правильне отношення к Слову, у нас буде правильне отношення к Богу. А якщо у нас буде правильне отношення к Богу, війна закінчиться. І це в наших з вами руках. Я вас благословляю на повноцінне покаяння. Якщо ви не являєтесь частиною ніякої церкви, і я запрошую вас до нашої місії вивчати Біблію разом, щоб нам познавати Слово Божє, примиритися з Богом і щоб ця війна скінчилась.